Спочатку порвали, а потім спалили. Прапор Партії регіонів сьогодні двічі постраждав від рук захисників української мови у Рівному.
Дивіться, як ваш прапорець палає.
То можна і це ще спалити. Ну, це і можна спалити.
Півсотні людей прийшли під стіни Рівненської обласної державної адміністрації для того, аби захистити українську мову. Кажуть, прийнятий вчора Верховною Радою закон – це плювок в душу кожному українцеві.
Це мова наших дідів, наших прадідів. Вони нею говорили. От. І є дуже багато цікавих теорій, підтверджених фактично, які говорять про те, що коли людина живе на Україні і говорить українською мовою, спілкується українською мовою, то вона отримує навіть своєрідну енергію від цієї землі, по якій вона ходить. От. Ну і сказати хотілося б ще таке, що це є прийнятий вчорашній закон, це є плювок в лице справжніх українців, і кожен справжній українець, він повинен відстояти свою мову, оскільки це найдорожче.
Громада Рівного вийшла сьогодні з обуренням з тим законом, за який вчора проголосувала Верховна Рада. Це є зрадницький закон, він не відображає інтересів громади взагалі в Україні. І місто Рівне таким чином зробило свій протест, спаливши і порвавши прапор Партії регіонів, які голосували за даний закон в цілому.
Після завершення мітингу у Рівному протестувальники збираються їхати до Києва, аби вже там відстоювати українську мову. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.